Слово плацинда чи плачинда має давнє походження і перекладається з латині як корж чи млинець. Насправді плацинда не лише шматок тіста, це те, що, як і плацента, наче пуповиною пов'язує нас з рідною землею, зі своїм корінням, предками. На півдні України, зокрема й на Одещині, плацинда – одна з найулюбленіших національних страв, яку готують чи не в кожному селі, і у кожної господині є свій рецепт, що передається у спадок від покоління до покоління. А одне з малих українських сіл на Одещині у Болградському районі навіть має таку назву – Плачинда. Сьогодні буде справжній український рецепт, і ми не будемо використовувати ваги. Тож нам потрібно півтори склянки кислого молока, одне яєчко, дрібка солі, дрібка соди, декілька пригоршней борошна. І потрібно замісити таке тісто, щоб воно було дуже м'ягесеньке, вимішувати його ложкою. Є безліч варіантів солоних та солодких начинок. Сьогодні в мене кисломолочний сир та зелень кропу і зелена цибулька, а також картопляне пюре з додаванням зелені. Поки робимо начинку, даємо відпочити хвилин п'ятнадцять нашому тісту. І після відстоювання тісто розділяємо на однакові частинки, отримані кульки почергово розкачуємо на коржики. Тісто настільки м'якеньке, що можна працювати навіть без качалки. Просто розминати його в коржик руками. Ці плачинди робляться ну дуже швидко. Це тісто не потрібно розтягувати, заливати олією, робити ще будь-які маніпуляції. Достатньо трішечки розкачати, покласти начинку і обсмажити з двох сторін. Ну дуже важливий момент. Дуже добре, коли у вас залишилася у спадщину бабусина сковорідка. Ні, не пательня, а саме сковорідка. Така трішечки засмажена, яку ви використовуєте дуже рідко, але страви на ній Смажаться ну просто унікально смачні, такі, як колись були справді у вашої бабусі. Звісно, можна використати будь-яку сковороду, пательню з антипригарним покриттям, але мені здається, що саме бабусина сковородка, вона, ну, додає якогось смаку страві, і ці плачинди дійсно такі виходять душевні. Накладаємо на серединку начинку та закриваємо кульку, а потім розпластуємо такий собі невеличкий коржик. Можна розкачати качалкою. Дуже відповідальна місія розрізати всю цю красу. Ще гарячий. Ніж нібито гострий, але хочу підказати лайфхак. Лайфхак. Для того, щоб порізати піцу, плачинди, можна скористатися ножицями. А тепер погляньте на оцю красу.
Тонесеньке тісто, достатньо начинки і не потрібно відтягувати, купати в олії тісто. Я вам не скажу за всю Одесу, але в Одеській області, в нашому регіоні, моя прабабуся ще пекла такі плачинди, моя бабуся пекла, моя мама пекла. І ось я вам презентую сьогодні такий смаколик. Нічого не розвалюється, не розсипається. Ну, а плачинди взагалі дуже супер. А на Одещині справді вміють і розмовляти українською мовою, і готувати українські страви. Ну, подивіться, це ж краса, правда? Тонесеньке тісто, смачнесеньке, м'ягесеньке. Краса!